Привіт! Сьогодні ми розглянемо світлодіодні міні-лінзи H чотири серії M нуль один Q. В комплекті у нас дві лампи, інструкція встановлення. Так. Захисна плівка. Лампа йде з двома лінзами на ближнє і на дальнє. Бачимо шторку, як стандартної лампочки H чотири. Для встановлення цієї лампи треба відкрутити активний вентилятор. Відкручуєте його, вставляєте лампочку, затискаєте вусиками, прикручуєте назад вентилятор. Також е, блок обманка, камбуз, щоб не, не видавало помилок, і стандартний штекер H чотири. Зараз подивимось характеристики цієї лампочки. На ближнє світло у нас сорок шість, буде десь сорок п'ять ват, п'ять тисяч сто люменів. На дальнє світло шістдесят дев'ять, ну буде шістдесят п'ять десь ват приблизно, і сім тисяч чотириста люменів. Це у нас ближнє світло, чітка світлотіньова межа, білий колір, шість тисяч кельвінів. Це у нас дальнє, додається прямокутник, чітко видно. Ці лампи можна замовити у нас на сайті autoland крапка ком крапка ю а. На сайті актуальні ціни, наявність, фото, характеристики, опис. Також можете писати свій номер в коментарях, зв'язуємось по вайберу або подзвонимо, на зв'язку кожного дня.